Доброго дня, вітаємо вас у нас на каналі. Сьогодні проведемо розпаковку радарного рівнеміра німецької компанії VEGA, серія VEGAPULS тридцять один. Давайте зараз глянемо, що знаходиться всередині цього чудового приладу і яке йде комплектування. Ми маємо коробку картонову. Коли ми відкриваємо, ми отримуємо одразу інформацію про давач, так, з його серійним номером і з номером, через який ви можете підключити його по Bluetooth і налаштувати. Так, далі, з іншої сторони, знову ж таки, інформація, що це можна зробити, як це можна зробити, вказано, тобто девайси, якими можна це зробити. Далі йде у нас після цього всього інформація, інструкція, серійний номер. Так, з іншої сторони нічого немає. Так, тут ми бачимо, знову ж таки, інформацію, так, про прилад. Можете детально розглянути ку ар-код. Тоді ми маємо пакування, відкриваємо, так, таке, такого формату пакування і отримуємо сам прилад. Ось його вигляд, це є з рідкокристалічним також ще дисплеєм. Прилад німецької компанії VEGA, ще раз хочу вам підсказати, радарний, який може працювати в діапазонах до п'ятнадцяти метрів. От, має два типи налаштувань. Як безпосередньо ви можете його налаштувати на самому пристрої. Ось, відповідно. Тобто, підключивши його, ми можемо, ми маємо налаштування, пізніше я зніму, яким чином це можна зробити. І так, таким самим, і іншим чином, перепрошую, ви можете підключити його до е, системи через Bluetooth, е, активувавши таку по-, е, програму, яка називається VEGA Tools, е, коли ви на ноутбук чи на телефон. Е, ось коли ви зайдете е, сюди, тут от, е, далі вас запитає код, і ви зможете це все зробити по, по ку ар-коду, можете зайти і завантажити саму програму. Все по великому рахунку, що на даний момент дають самі німці. Нас приїхало, наприклад, в даний момент там в районі там шість штук таких речей. Вони дають інструкцію і все інше на од-, на шість приладів чи там на десять в них допускається, що ми можемо... Ой, перепрошую, не вдається мені його запакувати. Ось. Так він повинен бути. Отже, тут ми маємо шість таких приладів, якщо глянути. Ось у нас стоїть для відправки для клієнта. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, і ми будемо знімати детальне відео далі, яким чином він працює і з чим його їдять. Дякую.